Нехай ви розв'язували якесь складне рівняння і прийшли до такого простого. Або ви, наприклад, учень п'ятого класу, і у вас таке рівняння і було за умовою задачі. І ви не знаєте, як знайти х. Ну, наче ви і знаєте, що потрібно з цими числами щось зробити, але ви плутаєте, чи поділити, чи помножити, чи відняти, чи додати. Ось в цьому є проблема. Розкажу зараз, як можна вирішити цю проблему назавжди. Ви пишете приклад, який дуже схожий за структурою на ваш. Ну, тобто, ми бачимо два множники і результат. Я пишу дуже простий приклад. Прості числа маленькі два, три. Але я знаю, що два помножити на три буде шість. Мені важливо, щоб дія співпадала. Тепер я дивлюсь, на якому місці стоїть х. На місці другого множника. І дивлюсь тут, на місці другого множника стоїть три. Як знайти три? шість поділити на два, тобто дія ділення. І тепер дивлюсь в рівнянні. Що стоїть на місці шести в мене? сто дев'яносто п'ять. А на місці два в мене тринадцять. сто дев'яносто п'ять ділити на тринадцять. І це буде п'ятнадцять. Давайте інший приклад. Х помножити на вісімнадцять дорівнює чотириста шістдесят вісім. Ви знову забули, як знайти х, ділити чи множити, а може відняти. Тоді ви пишете приклад на множення простих якихось маленьких чисел три на п'ять – п'ятнадцять. І дивитесь, де х на місці три. Як знайти три? п'ятнадцять поділити на п'ять. Ось ви побачили дію ділення. Тоді і тут так. На місці п'ятнадцять у вас чотириста шістдесят вісім, а там, де п'ять, у вас вісімнадцять. Значить, поділити потрібно. Поділили, отримали відповідь. Наступний приклад. Тепер у вас х на місці діленого, дільник відомий, частка відома. Звичайно, за правилами таких рівнянь, щоб знайти х, вам потрібно помножити частку на дільник. Але якщо ви це забули, ви можете написати знову приклад, але тепер на ділення, оскільки тут ділення. Прості, якісь дуже прості, вісім на два, або дев'ять на три, або десять на п'ять, ну щось дуже таке просте, що можна порахувати швидко. вісім на два – це чотири. І дивіться, х стоїть на місці вісім. Як вісім знайти? чотири помножити на два. Значить, вам потрібно множити ці числа. І отримали відповідь. І наступний, останній тут приклад.
Тепер х стоїть на місці дільника. Як знайти дільник? Ділене поділити на частку. Якщо правила не знаєте, можна обійтися. Напишіть приклад на ділення. На ділення. вісім поділили на два дорівнює чотири. Як отримати два? два, тому що х і два на одному місці, тому ж самому. два дорівнює вісім ділимо на чотири. Поділили, отримали тридцять чотири.